Привіт. Нещодавно? Ну як нещодавно? Ну певною мірою все-таки нещодавно. Геніальні поляки випустили ремейк гри, що була одним з першопроходців жанру survival horror, легенду ігрової індустрії, та по сьогодення один з найкращих хорорів. А ой, блядь, це ж ремейк другої частини. Ну коротше. Блять, мужички, ну от вірите, не знаю, з чого почати відос. Ну от взагалі хуй зна. Ну так от, Silent Hill два – гра від жорстких японців, що курили дурь і шмаль, роблячи модельки дивних монстрів. А ще Akira Yamaoka, як найбільший травокур для першої частини, написав купу всратої хуйні, яка все рівно звучить і запам'ятовується краще, ніж в десятитисячний раз написана оркестрова тема для трипл А гри. Говорити сьогодні ми мали б не про ці ігри, до речі, але мені похуй, бо я...
Я б жорсткий фанат Silent Hill, жодну гру не грав.
Дякуємо полякам за те, що не споганили гру і її атмосферу. Що не дивно, враховуючи, що вони до цього зробили ахуєнний хорор Layers of Fear, в який я, до речі, теж не грав. А графоній в грі моцний. Або, як сказав би наш президент Володимир Зеленський, потужний, Зеленський потужний, потужний. Особливо розйобним є туман, що радше схожий тупо на дим іноді. Але все ще розйоб і відвал правої стопи на очах макеївських дітей, які чемно спостерігають, як я в десяте сру їм прямо в роднічок. Музика в польській ітерації гри створена тим же Yamaoka, да? І відповідно їбабельна. Він переписав кожен з треків Ориг Осту і додав нових для нових локацій. Ну, власне, його треки чи ви чуєте в цьому відсосі. Коротше, японці, як завжди, найкраща раса в світі. Розробники, будь ласка, понерфіть. Колись я міг би вам розповісти і про геймплей, але я грав тільки в ремейк, тому маю доволі скудне розуміння того, як і що в оризі. Але, маючи доволі скуфне, я б навіть повторився, скуфне, скуфське, скіфське, свинське розуміння цього моментику, давайте про це й поговоримо. Коротше, в грі ми граємо за Джеймса. Йому тридцять, дружина вмерла. Мужик депресує під Д С Б М, п'є пиво і живе життя. А потім хоба нахуй і отримує лист від Dead Wife, що каже: «Алло, уйоба, ти мені пообіцяв з'їздити в Silent Hill. Піздуй сюди, паскуда». І Джеймс такий: «Є». Загалом гра кайфова, і я всім рекомендую прийти на стріми дивитися, як я в то граю. А ще закинути мені гривню в донаті. Ну чисто по-братськи, по приколу. А ще пограти в Silent Hill. Ну коротше, дякую за перегляд. Ich bin Вадос Вінсер. Ще звидимся. Фух.